Друзі, а пам'ятаєте казочку з нашого дитинства про двох кізочок і двох цапиків? Я хочу вам нагадати її коротенько, але для чого в кінці скажу. Якось ішли дві кізочки назустріч одна одній по вузенькій стежечці, і ніяк неможливо розминутися. З однієї сторони була висока скала, а з другої глибока прірва. Вони подумали, подумали, поспілкувалися, і ось одна кізочка лягла спиною до скали, впершись, а друга обережненько так переступила її, та й пішли кожна своїм шляхом. Так вони зберегли собі життя. А ось два цапика поступили інакше, коли зустрілися на вузькій кладці над річкою. Вони не захотіли домовлятися і уступати одне одному дорогу. Стали битися рогами і не помітили, як у тій бійці очутилися у річці та й втопилися. З цього виходить, що уміння спілкуватися, домовлятися, поважати одне одного, слухати одне одного зіграє у вашому житті не один раз велику роль і тільки на користь вам. Мораль прямо пропорційна людині, яка займається бізнесом, тим більше бізнесом через інтернет, тому що спілкування – це велике мистецтво, і не кожна людина володіє ним. Саме головне в спілкуванні – чути одне одного. Тож легкого і приємного вам усім спілкування. А з вас лайк і підписка.